Обери кращу п'ятірку.
Окей, нижче за 2 метри ростом. Я би обрав собі на позицію розігруючого Кайрі Ірвінг.
Відомий своїми данками. Ну, я беру Зайона, він точно відомий своїми данками. Я думаю, класний pick.
З тобою погоджусь, реально класний pick. Головне, щоб травми його у тебе не підкосили. О, ні, грав за Шарлотт Хорнетс. Так, ну в мене позиція ПГ вже зайнята. Я обираю Сета Каррі на shooting guard позицію другим номером.
Це, звісно, pick в тебе. Ну що, за Шарлот взагалі ніхто не грав, чи що?
Ну, я не можу щось зараз придумати краще, тому нехай буде Сет Каррі.
Гірше вже не буде, ніж у Дані, тому дивимося, що буде в мене.
А, ну як тобі так везе? Ну що це за підкрут?
Опача! Я беру прайм-версію ЛеБрона.
У мене Сет Каррі, понятно? А, я сподіваюсь, мені щось нормальне випаде зараз, бо це просто катастрофа. Ні, ну це в мене взагалі якісь ролевики, що за змінив 6 плюс команд за кар'єру, це навіть не смішно. Це буде прайм-версія Двайта Говарда на центровій позиції, знаєш?
Я про це думав, чесно. Це от найкращий pick, який можна придумати. Родом не з Америки. Ну, я беру центра. Такий MVP такий трошки. Ну, це буде Йокіч, звісно ж.
Ясно, все з тобою. А в мене Сет Каррі є, поняв? Ні, насправді мій Двайт Ховард твого Йокіча просто з'їсть, як це було в фіналі конференції 2020 року, тому... Окей, я би теж міг взяти Йокіча, але ти його вже взяв, тому на позицію пауер-форварда я беру Дреймонда Гріна. І мій фронткорт точно буде нормально захищатися проти твоїх Зайона та Йокіча.
Ну, побачимо, побачимо. Я б так не думав насправді. Teammate ЛеБрона! Я беру неоднозначний pick, point guard в мене вже є. Я візьму Кевіна Лава.
Ну і, звісно ж, це менше 35% реалізації триочкових. І в мене залишилася лише одна позиція, це small forward.
А там багато таких гравців.
Я би взяв Скотті Піппена. В нього всього лише 32,5% реалізації з триочкових. Тому я думаю, це супер pick. І знаєш, це та людина, яка буде дуже класно доповнювати Кайрі Ірвінга. І Сета Каррі.
І це shooting guard, я беру Ентоні Едвардса. Він в мене буде доповнювати як і трьохочкові кидки, буде данчити просто на всіх, кого бачить. У мене така п'ятірка, що це просто якось не уявити.
Ну, я думаю, все-таки в мене п'ятірка дуже класно буде захищатися проти твоїх. Але пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. І я все-таки думаю, я переможусь.
Я не знаю, в якому світі ти переможець, коментарі нас розсудять.